Всім доброго часу суток, ми з України. У мене наступна ситуація на об'єкті. Іде каналізація, там у нас крани зверху і знизу. Дек- На стінах декоративна штукатурка лава. І ізначально планували, що там будуть ревізійні дверцята зверху і, і знизу. Але замовник вирішив, що вони там не потрібні. У нас вон є паралельні крани на батареях, так що можна ті крани закривати. Там спеціальні крани стоять. І так, що ми робимо? Я це хочу продемонструвати на цьому прикладі, що декоративка лава — це матеріал, ну, су- суперовий, це я кажу без лісті пафосу. Скільки я не робив, не переробляв, не реставрував, результат завжди класний. Ну так от, у мене тут сітка є, ми її не вирізали, наче знали. І зараз нам потрібно задути туди монтажної піни. Потім, коли вона висохне, я її зріжу. О, це так акуратно, бо можна закаляти всю стінку. Ми її зріжемо і, і зашпаклюємо. А потім зробимо так, що ніхто не знатиме, що там є крани. Давати потрібно без фанатизму, щоб не дуже не випирало, краще ми шпаклівочку підправимо. І ще маленька ремарка, я оговорився, не каналізація, опалення, бо ну, то не те бовкнув. Так що центральне опалення і вон там крани. Ми їх ставили для того, щоб крани ставили для того, щоб можна було, ну, в будь-яке время перекрити, і не зливаючи систему, і поставити батареї. А так як зараз ми встигли до холодів, так що ці крани вийшли, ну, ненужними. Так що, може, замовник і правий. Пройшов деякий час, піна висохла, оббиваємо все, що повилазило, чи зрізаємо. Ну, у мене в даному випадку воно не випирає. І беремо отакий акрил Spatel Finish і зашпакльовуємо оцю площину. При шпаклюванні шпаклівку здираємо максимально на здір. Максимально. Вона ще може чуть-чуть сяде, потім пошпаклюємо ще й штукатуркою, лавою. Так, для початку туди з пістолета піни надуваємо, щоб заповнити всі пустоти. І бажано, щоб воно не дуже вилазило.
Крани там будуть жити завжди, так що царство їм небесне. Після того, як акрилова шпаклівка висохла, знімаємо скотч і м'якеньким, м'якенькою губкою для шліфування легенько здираємо цю грань, тому що вона вийшла товстішою. Вона ось прощупується, нам це не потрібно. Чим рваніше будуть краї, тим гарніше потім буде робота. Не потрібно прямих ліній. І так, зараз я його обезпилю вологою серветкою. Волога серветка. І просто-напросто протерли цю пилюку. Вон скільки. Далі хвилин п'ять чекаємо, щоб висохло, і загрунтовую. Грунтувати буду ґрунтівкою акрилтів ґрунт. Набрав у кришечку і маленьким пензликом, не роблячи потьоків, профарбовую, прогрунтовую, сорі, оцю акрилову шпаклівку. Це, по-перше, зміцнить основу, а по-друге, що ми повторюємо весь пиріг нанесення лави. Тобто ґрунтівка, фарби два шари і два шари лави. Все, чекаємо декілька годин і продовжуємо. Після висихання ґрунтівки беремо фарбу Inelatex Matte в кольорі O W одинадцять C і той же самий маленькою кісточкою. Можна трішки залізти вже на готову лаву. Зафарбовуємо. Зафарбовуємо теж в два шари. Чому я не клею скотч? Тому що скотч дасть контур. Нам цей контур, ну, не контур, а окреслені лінії. Нам це не потрібно. Нам потрібні лінії рвані для того, щоб не видно було переходів. Ну так от, зафарбовую і після висихання цього шару фарбую другим.
Так, два шари фарби висохло, приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки лава. На перший шар у мене декоративка була розведена до стану фарби водою, вона ріденька. Так що я зараз просто зафарбовую фарбу, яка, яка є на стінці. Даємо теж декілька годин висохнути і вже будемо наносити фінішний шар лави. Все. Перший шар лави вже висох. Приступаємо до нанесення другого. Наносимо щоткою. Ну, все те саме, як і робиться класична лава, тільки в даному випадку це реставрація. Залазимо вже на, ну так, трішки такими рваними краями залазимо на, на стінку, там, де не робилось нічого взагалі. Тут у мене буцімто яма, зараз туди капельку добавлю і даємо йому підтужавити декілька хвилин. Беремо пластикову кільму, чистеньку, закалюємо її в матеріал і починаємо крутити вісімки нолики. Тут можна додати. Крутимо. І отут, де в нас, ну, я знаю, що тут товстіший шар, легенько кільмою проходимо, а ось сюди вже з силою придавлюємо, щоб його, ну, так би сказати, на ноль розмазати. Все, хвилинки три даємо йому підтужавіть. Другий раз проминаємо, вже так ледь-ледь по верхушкам пробігаємо, щоб його не розмазати. І опять отут прикручуємо в ноль, щоб і розтушовуємо максимально на, ну, на, на стіни, щоб перекрити нашу цю реставрацію, чи як воно називається. Оп. Все, ще раз даємо під, підтужавити час. І остаточне приминання кільма вже повинна бути чистою. Я її ледь зволожую пирскалкою. І опять тут розмазую, отак розкручую. І отут ще раз його От приблизно такий малюнок, як у мене на, на стінках і був. Все, даю йому, тут можна пирхнути, щоб... Оп. Даю йому висохнути і потім покажу, що в мене вийшло. У мене і внизу таке саме діло є зараз, поки там дочиню дороблю. І от, наче нічого і не було. Лава чудово реставрується, так що навіть як багато часу пройшло, то все можна справити. Ось і внизу, ну внизу ще воно трішки сирувати. Так що все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.